Кількість загиблих повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі під ворожим вогнем, а комунікати. Протягну... Документи. Куди прямуєте? Подруг з Польщі. Поняв Яшніна і Маргоша. Батю шукають, поняв в Харків, хоча хочуть їхати. Що тепер димить, димить чекай, так. схоже, це тут? Тобі ж треба їхати, бачиш шукати. Саша, ну от тебе катаю. Їдемо назад? Ні, їдемо вперед, Де до Харкова. Харків, Харків. Оркіор. Може, взагалі не бачу. варто туди йти. Боїшся? Бої Бої. Звісно, боюся. Ходімо пішки. Ходімо. Звідки знаєш, що самотня? а хіба ні? Ви залишаєтесь зі мною. Машина їде далі. І мені не тринадцять років, щоб я з тобою змагалась. Тоді столи писок і шуруй мовчки. Забери руки, здуріла чи що? А біта такі, що там закіпіш? А що так не ясно, що це полька не когли. Ясміно, я не залишу тут авто. Що ти відповідно? То залишайся біля авто, я їду. Я Супер. Повертайся! Ти який повезеш? Я нікуди не поїду. Це самогубство просто. Позвони комусь, щоб допомогли. Я не хотіла, пробач мені.